Христа розп'яли й поховали Його, мети ж досягти людське зло не змогло, бо Він воскресінням в пітьмі засіяв, Син Божий нетлінним із гробу повстав. Про воскресіння спів звучить аж до небес. Так Він воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Про це свідкує неозорий всесвіт весь. Христос воскрес,
Христос воскрес!
Христос воскрес, Христос воістину воскрес.
Христос воскрес!
Розлючений натовп Ісуса розп'яв, і сонце померкло, здригнулась земля, та в третій день голос, мов грім, пролунав, із гробу воскреслий Спаситель повстав. Про воскресіння спів звучить аж до небес. Так Він воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Про це свідкує неозорий всесвіт весь. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес.
Христос воскрес! Христос воскрес!
В Христа супротивники завжди були, та знищити радісну вість не змогли. Схід сонця не можна спинити ніяк, так сяяти буде воскреслий в віках. Про воскресіння спів звучить аж до небес. Так Він воскрес, Христос воскрес, про це свідкує неозорий всесвіт весь. Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воістину воскрес! Про воскресіння спів звучить аж до небес. Так Він воскрес, Христос воскрес, про це свідкує неозорий всесвіт весь. Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воістину воскрес!
Слава Богу!